Вчора весь Шосткинський район сколихнула резонансна подія, яка трапилася 27 вересня у селі Землянка, що в Березівській громаді. Там місцевий екоактивіст Сергій Рубаник, скачучи верхи на коні, хотів зупинити машину, яка везла ліс. Та водій вантажівки не зупинився і здійснив наїзд на вершника. Сергій врятувався, а кінь загинув. Як все було того вечора, розповідає сам Сергій.
Їхав верхи лісом, прямував на садибу, екосадибу Медовий Гай, і дорогою побачив, як вантажівка ЗІЛ перевозить ліс самосійний, яку раніше я зупиняв, також її зупиняла поліція навесні або на початку літа, про що ми неодноразово, а може сотні разів повідомляли про викрадення національного багатства держави Україна. От, для того, щоб зафіксувати номер, ззаду номера не було видно, або він був відсутній. Я заїхав тут наперед, там обогнав його на асфальту, він мене бачив, тут достатня довжина. І, значить, став на дорозі, почав знімати номер, він почав трошечки під бугорчик збавляти швидкість, я думав, він зупиниться, а потім переключив передачу і вдарив мене разом з конем, чи коня разом зі мною швидше. Я живий, кінь загинув.
Як стверджує Сергій Рубаник, водій вантажівки поводив себе дуже агресивно.
Він вискочив з молотком, коли я вибрався з машини і намагався зупинити. От. Потім забіг в кабіну, почав відбиватися молотком, здав назад і уїхав, об'їхавши коня, уїхав в напрямку Воронежа, Курдюмовки.
За словами екоактивіста, це не перша його зустріч з водієм автівки, яка перевозить ліс.
Це не перший раз зупиняється ця машина. І навіть її один раз слідчий, не пам'ятаю, декілька вантажівок груженим березовим лісом кудись там на Глухов за собою для з'ясування справ возили. Тобто затримував я, вони возили.
Сергій Рубаник стверджує, у нього для такого вчинку були вагомі причини.
Відбувалося знищення самосійних лісів сотнями гектарів. І навіть не під ріллю, а така схема, просто вивозилась береза на вугілля, сосна, можливо, на дрова. Ну, це поліція повинна встановлювати. Є такі ділянки, я прямо зараз можу показати, які ще до початку До початку масштабного вторгнення по ходу починалось. Вони зараз так само самозаліснюються, тобто земля ця ніяк. Потім ці люди взяли якимсь чином у людей паї, або як там вийшло, мені невідомо. Знищили старовинний сад, ось тут в селі Землянка, вивезли теж на дрова плодові дерева, акація, береза, сосна. От. А зараз вони з новою силою взялися розчищати ділянку близько села Собичево, там є Словський шлях такий легендарний. А ось тут в селі Землянка, про що ми повідомляли декілька разів уже за тиждень. От. Ну і ще, тобто це не тільки цим займається на цих ділянках ПП «Ямпіль Інвест», як відповідає поліція і що нам вдалося встановити.
На місце інциденту Сергій викликав поліцію. Ми звернулися за коментарем до Шосткинського районного управління.
27 вересня ввечері до відділу поліції номер 1 міста Глухів надійшло повідомлення про те, що в селі Землянка вантажний автомобіль здійснив наїзд на домашню тварину заявника. На місце події негайно прибула група реагування патрульної поліції. Як попередньо було встановлено, близько 18-ї години біля села Землянка чоловік, рухаючись верхом на коні, намагався зупинити вантажний автомобіль марки ЗІЛ, у результаті чого автомобіль здійснив наїзд на коня з вершником. Тварина отримала тілесні ушкодження та внаслідок чого загинула, а водій покинув місце події. Проведеними пошуковими заходами патрульні відшукали винуватця автопригоди та склали відносно нього адміністративний протокол за статтею 124 та винесли постанови про адміністративні правопорушення за частиною 4 статті 122 та частиною 1 статті 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
На вимогу Сергія наразі тіло коня доставлене для проведення судово-медичної експертизи, аби з'ясувати причину гибелі тварини. Як стверджує директорка підприємства, яке назвав Сергій Рубаник, ані подібної вантажівки, ані водія на підприємстві немає.
Я про цю ситуацію дізналась про вас. Ви питаєте, він звинувачує, що це Ямпіль Інвест. Я вам кажу, землі в Ямпіль Інвеста там немає, техніки там немає у нас на балансі такої, щоб вона возила ліс. І водіїв навіть Ямпіль Інвеста для грузового автомобіля у нас немає.
Ми й надалі будемо слідкувати, як розгортатимуться події навколо цієї резонансної ситуації.